Українське радіо Вінниці вітає своїх слухачів. В ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Перша всеукраїнська зустріч людей з вітиліго відбудеться двадцять шостого червня у Києві. Вона приурочена до Всесвітнього дня вітиліго, а організовує івент вінничанка, засновниця громадської організації «Спільнота вітиліго України Інакші» Наталя Некипіла. Про мету і актуальність зустрічі, про життя з вітиліго і прийняття себе говоритимемо сьогодні із Наталею протягом ефірного часу. Вітаю в нашій студії.
Привіт. Також рада вітати. І в мене одразу е, перша така буде поправка, на яку, про яку я мала сказати заздалегідь, але, власне, це вирішилося фактично сьогодні зранку. Ми вирішили перенести івент з двадцять шостого з завтра, десь, можливо, на шосте або тринадцяте липня.
Ага.
Зараз вирішуємо, бо дуже учасники просили вихідний день, тому склалась така ситуація.
Тобто у наших слухачів ще буде час, аби підготуватися і купити квитки до Києва.
Так, так, так. Зареєструватися на подію спочатку було би добре, і тоді я буду бачити, власне, яка кількість людей, це дуже важливо, і потрапити в Київ, якщо є така можливість, можливо, хтось проживає в Києві, чи, можливо, є родичі в когось в Києві, можна переночувати. Люди з вітиліго, усі, кому це актуально, ми далі проговоримо, чому це може бути актуально, це питання. Усіх дуже запрошую. Про конкретну дату, шосте липня чи тринадцяте липня, можна дізнатися у Фейсбук-сторінці «Спільнота вітиліго Україна» або на Інстаграм-сторінці. Це найактивніші такі ресурси.
От, бачиш, так навіть краще, що в наших слухачів іще буде час, але для того, аби люди зрозуміли, потрібно їм це чи ні, варто поговорити, напевно, в першу чергу про те, що ж таке вітиліго. Ну, напевно, для тих, кому це актуально, ті знають, що це, але є люди, які, можливо, думають, що так треба.
Ти знаєш, не завжди навіть люди, яким поставили діагноз, добре знають, що таке насправді вітиліго, тому що це дуже рідкісна хвороба. Ну, наскільки дуже? Раніше відсоток від нуль цілих сім десятих до двох на планеті таких людей був. Зараз можу сказати з упевненістю, що з початком повномасштабної війни і стресових ситуацій, затяжних стресів, кількість таких людей в Україні, принаймні, збільшилась однозначно. Нас не два відсотки, нас значно більше, про це вже і, і лікарі говорять. І я думаю, ми це добре проговоримо і під час цієї зустрічі, тому що будуть запрошені дерматологи, і я планую запросити когось із Міністерства охорони здоров'я, щоб, власне, якось промацати цю, цю почву і сказати, що ми є. Ем, вітиліго – це аутоімунна хвороба, і цьогоріч світові дерматологи вже прийшли до такого чіткого визначення, що це все-таки спектр аутоімунних хвороб. Проблема тут полягає в тому, що імунна система в організмі, вона в своєму власному організмі знищує меланоцити, а це е, ті клітини, які при контакті із ультрафіолетом забарвлюють шкіру в коричневий колір. Оскільки його в цих ділянках просто немає меланоциту, шкіра біла. Просто в ній відсутній, скажімо так, барвник.
Пігмент.
І вона так, і вона просто характеризується тим, ця хвороба, що просто з'являються на тілі білі ділянки, білі плями знебарвленої шкіри.
Тобто в людей, в яких від природи шкіра біла, їх менш помітно.
Менш помітно, якщо це не літній період, коли виходить активне сонце, з'являється, тоді, власне, навіть світлошкірі люди будуть помічати отаку відмінність. І основна проблема в тому, що при контакті із сонцем через відсутність того таки меланіну ця шкіра просто піддається сонячному опіку. Фактично моментально, там буквально п'ять-десять хвилин достатньо, щоб це вже був сонячний опік, і такі ділянки шкіри необхідно постійно захищати хорошим сонцезахистом не менше, ніж п'ятдесят ес пе еф.
Крім того, що такі ділянки шкіри, які знебарвлені, скажімо так, вітиліго, вони доставляють ще якийсь дискомфорт, крім того, що їх треба захищати, крім того, що це може бути сонячний опік, а сонячний опік – це насправді дуже серйозно, тому що більшість людей, які не стикалися з цією проблемою, з проблемою вітиліго, власне, думають, ну там, ну, обгорів на сонці на городі, помастився сметаною та й все добре.
Угу.
А насправді це серйозна проблема, і такі сонячні опіки можуть бути глибокі і спричиняти навіть госпіталізацію.
Буває різне, особливо правильно ти говориш в сільській місцевості, де або не ставлять діагноз вітиліго, або ставлять просто діагноз вітиліго і ніякої подальшої інформації щодо цього, або люди так самі ставляться, ну, білі плями вони ніяк абсолютно більше не тривожать, окрім як це може бути сонячний опік, ну і психологічний тут компонент. Тому є таке дещо нівелювання цієї хвороби, особливо, це може зараз звучить не, не об'єктивно, але чоловіки не звертають на це уваги переважно, там згорів та й згорів. Бажано їх захищати, тому що так, дійсно, опік може бути насправді глибоким, все залежить від того, як ми за цим доглядаємо. І якщо йдеться частіше про дітей перехідного віку, підлітків, жінок, тут уже додається такий психологічний, хоча і чоловіки теж багато хто, ті, власне, з ким я контактую, говорять про те, що складно прийняти, не, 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 не подобається вітиліго на обличчі ці плями. Але додається психологічний компонент, тому що тіло видозмінене, з цим треба якось жити, треба це пропрацювати. І тут дуже часто починається пошук різних ліків, яких, ну, фактично, ну, немає тут, це невиліковна остаточна хвороба. Ми можемо якось лікувати впродовж життя, тобто це обов'язково пожиттєва терапія.
Тобто можна зупин... призупинити прогрес? Чи, можливо, навіть зменшити наявні плями?
У деяких випадках так. І на перше, і на друге питання відповідь так. Тобто і зупинити прогрес можна, якщо рано почати лікувати вчасно, тільки при перших проявах.
Угу.
І інколи плями можуть е- репігментація, тобто закриватися умовно, інколи плями можуть мігрувати, в одному місці закритися, в іншому місці з'явитися. Таке також трапляється у небагатьох випадках, частіше за все, ну, ну, хвороба не частіше за все, це знову ж не об'єктивно.
У, у окремих випадках закривається, у окремих ні. Скажімо так, кому більше пощастить, у кого більше ресурсу для того, аби продовжувати цю терапію. Але вилікувати повністю неможливо. І знову ж таки лікарі говорять, тому що це аутоімунне вже ну, ну, збій в програмі організму. Але лікарі говорять про те, що ті люди, яким на роки давалося піти в ремісію, тобто заспокоїти хворобу, зараз повномасштабка спровокувала знову ж таки нову хвилю, знову появу плям.
Ну, коли я трішки читала про вітиліго, то для себе особисто, ну, я зрозуміла вже потім, що це автоімунне захворювання, але я от ловила себе на тому, що я думала про це, коли ще не мала інформації ніякої.
Угу.
А інформації, насправді, такої прям ґрунтовної, чіткої, конкретної, її дуже мало, її треба виловлювати. І я думала про те, що це, напевно, генетичне захворювання.
Угу.
Навіть не автоімунне, а генетичне, і що проявляється воно одразу, а виявляється, що воно прояв... може проявлятися в перехідний вік, і, напевно, тригером є і гормональна перебудова організму, і виявляється, що тригером є стрес. Чи знають про це люди з вітиліго? Напевне, що не всі. Чи саме це стало поштовхом створити громадську організацію і які функції вона на себе взяла?
Я більше створювала,
Тобто ти на себе взяла через громадську організацію?
я більше створювала медіапроект, але для того, щоб все було законно, так.
Тобто інформаційний все-таки.
Тобто тут дві складових, от дві мети, я б сказала, я переслідувала. Щоб все було законно і все було правильно, тому що медіа може функціонувати на базі громадської організації, я створила ГО. І тут у спільноти є така, я навіть не позиціоную її як ГО, я її позиціоную як проект, медіапроект або просто проект, бо перше – це інформувати через медіа, тобто я створила ресурси, на яких я подаю верифіковану інформацію, а друга – це створити ком'юніті для людей з вітиліго, аби вони між собою спілкувалися. І один із основних таких меседжів – це спільнота створена для того, аби ніхто не почувався з хворобою наодинці. Тому що коли ти бачиш, що ти не один, тоді, тоді легше це все перенести, плюс обмін досвідом і тієї ж таки терапії також дуже важливий. Е, і також це як платформа для комунікації з медиками і сферою краси, тому що тут багато питань, е, що можна робити, що не можна робити. Тобто якісь косметичні процедури.
Наприклад, лазерна епіляція, напевно, протипоказана.
А, ні, її можна робити, до речі, так.
Можна?
Єдиний момент, вітиліго уражає геніталії точнісінько так само, як і всі інші частини тіла, і лазер просто не бачить знебарвлений, знебарвлену волосину і на неї не реагує. Тобто лазерна епіляція у нашому випадку може бути, ну, не зовсім помічна, можливо, треба буде комбінувати.
Отже, кілька слів про зустріч. Про зустріч, яка відбудеться на початку липня, скажімо так.
Угу. Перша декада липня однозначно.
Так, це зустріч людей з вітиліго. Наскільки зараз уже є, скільки бажаючих є, які хотіли б долучитися до цієї зустрічі, ну і чим вона буде для них цінна?
Я, знову ж таки, е, запит такий був уже роки два. А давайте зустрінемось. Тут перше було, а давайте зустрінемось, поговорити між собою, побачити один одного і проговорити те, що насправді болить.
І побути разом в спільноті не інакшими,
Так, так, тому що, тому що сьогодні, ну, таке особливо на даний момент, мені здається, у суспільстві з'явилося на тлі повномасштабного вторгнення і загального такого стресу і переживання біди роз'єднання вже, вже просто люди не вивозять і починають у такі маленькі спільноти, починають якось уже підтримувати один одного. Тобто з однієї великої такої, коли ми були нацією, таку, такими ми були міцними, бо разом, зараз ми вже потрішки починаємо шукати менші якісь такі острівці для того, щоб трошечки менталочку поправити.
з конкретно своєю проблемою, з конкретно своїм болем.
Так, так, ну там все проговорюється насправді, але так, можливо, легше.
Так.
Тобто хотіли люди спілкуватися між собою. Плюс е, дуже часто пишуть, підкажіть дерматолога, чи це лікується, чи не лікується. Якщо лікується, до кого йти. Тому що е, через те, що нас мало, дерматологи не дуже то роблять великі на нас ставки, тому що ми не прибуткова, скажімо так, ну це не прибуткові пацієнти, бо, бо нас небагато. Але багато, власне, в Україні дерматологів, які їздять на якісь форуми, дізнаються нову, новітню інформацію, сучасну про терапію вітиліго і взагалі, що там відбувається. Тому я вирішила зробити не просто зустріч, а зустріч, де буде знову ж платформа для комунікації. Ми, як пацієнти, говоримо, даємо чіткий меседж і запит до медиків, що у нас є така проблема, нас стає більше, ми потребуємо хорошої
Терапії.
терапії і взагалі визначення, взагалі, щоб, щоб нормальна діагностика проводилася. І от такий контакт буде відбуватися. Тобто на зустріч з спікерами я запрошую дерматологів, які вже понад тридцять років працюють з вітиліго і знають про сучасні методи. Один з них, до речі, буде людина, яка була куратором оцієї урядової програми, яка діяла під час радянщини, на жаль, але було таке, коли ми з кубинцями взаємодіяли, тоді була українська, ну тоді ще радянська урядова, потім вона стала українською програмою у, у комунікації з Кубою людей з вітиліго, з алопецією та псоріазом возили на Кубу на лікування. І от дерматолог, який раніше був куратором цієї програми за часів незалежної України, коли Кучма тодішній був президент. Він буде у нас серед дерматологів. Запрошуємо також серед спонсорів, бо такий захід провести самостійно неможливо. Звісно, власне, потрібні спонсори, і добре, що вони є. Це виробник косметики, у них дуже класна лінійка сонцезахисту, і оскільки це таки наша проблема, ми їхня цільова аудиторія, вони забезпечують частково фінансування цього івенту, і вони представлять свою лінійку і розкажуть, як обирати хороший ес пе еф і як правильно користуватися, бо це теж проблема. Його не можна нанести зранку, змити ввечері, його треба поновлювати для ефективності. І також буде психологиня, яка буде говорити про прийняття вітиліго у себе і у своїх дітей, бо це ще одна серйозна проблема, коли батьки створюють хворобу дитині в голові, ну, більшу, ніж у неї там є проблеми зі шкірою. Тому про це все ми, власне, будемо говорити. Я думаю, десь п'ять годин зустріч буде відбуватися. І також я хочу зробити дискусію між дерматологами, щоб ми ставили питання, а дерматологи дискутували між собою, а що ж, власне, нам робити далі, як нам бути з вітиліго і з тим, що кількість людей з вітиліго збільшується.
Отже, я, наскільки я розумію, важлива комплексність, комплексний підхід.
Угу.
Тобто це має бути і медикаментозне лікування, кому воно показане, так? Там, напевно, якась є стадія.
Тут давай я тебе просто одразу переб'ю, тому що, ну, от саме через те, що так мало інформації, і виникла свого часу спільнота, і зараз потрібна ця зустріч.
Угу.
Тому що е, терапія, вона, в принципі, її можна, може обрати кожен, навіть якщо вітиліго вже кілька років. Потрібно просто розуміти, яке ти для себе рішення приймаєш. Чи просто жити з цією хворобою, прийняти її, не спиняти, нічого не робити, розуміти, що плями можуть збільшуватись, а можуть зменшуватись, все залежить від того, ну, який та в тебе організм, як, як спрацює організм, в якому стресі ти будеш проживати і все інше.
Від плям, <laughs> від їхнього бажання.
І, а ти можеш обрати для себе терапію, пробувати, тому що, в принципі, терапія є, ефективність в неї якась, якийсь відсоток теж є, все це дуже індивідуально. Комусь допомагає дуже круто, комусь не допомагає взагалі, комусь допомагає так собі. Це рішення, але для того, щоб прийняти це рішення, треба мати інформацію, з чого я можу вибрати, і я хочу цю інформацію людям дати.
Тож наостанок запитання, власне, про інформацію і прийняття. Наскільки тобі допомогло прийняти, рухатися далі, навіть, можливо, ну, радіти тому, що ти інша, саме наявність потрібної інформації у потрібній кількості. І розуміння того, де цю інформацію брати, теж важливо.
Я сам... Я сама настільки е, втішилася, тому що я коли, коли створила проєкт і почала шукати інформацію вже для проєкту, я стільки для себе, як для людини, яка з трьох років е, хворіє на вітиліго, а це на хвилиночку вже понад тридцять п'ять років е, мого досвіду з хворобою, Я для себе стільки всього відкрила і думаю, господи, це, це стільки треба було думати, чорті що, пробачте на слові, щоб потім просто дізнатися, що воно все не так. І зараз я намагаюся цю верифіковану інформацію, яку я отримую за дозволом, у мене є дозвола у Всесвітньої спілки людей з вітиліго, тобто є така, нас чотирнадцять країн, які створили спільноти, ми об'єднані і е, всі дуже охоче діляться інформацією, що де відбувається. У Франції дуже серйозно ведеться робота е, саме у питаннях шкіри, і там найбільш прогресивні якісь, Франція, Америка, е, новини з'являються. І от у цій спільноті ми ділимося інформацією, я її перекладаю, і я її даю своїм е, читачам спільноти, ну, людям, членам і членкиням спільноти, скажімо так. Щодо мого власного сприйняття, я, ти знаєш, мене три чи чотири дні тому запитали, а на що ти це робиш? От, от на що в тебе ти стільки сил на волонтерських абсолютно засадах витрачаєш? Для чого? І я така зависла і думаю, та для себе, напевно. Тому що для мене вже зараз важливо зробити щось більше, ніж просто там, ну я не знаю, залишити щось після себе, зробити щось і для людей, якась така функція служіння. Я не знаю, з якого це взагалі, чи то віку, чи, чи, чи зламу в твоєму житті трапляється. Але от, от, от я розумію, що я можу це розповісти, я можу зробити більше, тому чому ні. Особисто я себе з вітиліго сприймаю зараз прекрасно. Я вважаю, що це моя окраса і не інакше. І якщо в мене воно є, значить чомусь я така і чомусь я маю якісь зміни е, генерувати, ну, в цьому світі, якщо вже так сталося. Мені так легше, ніж просто думати, що ой, все пропало і я відрізняюсь від людей.
Тому що ще з'являється такий якийсь певний контроль над ситуацією.
Можливо.
Так мені здається, контроль, можливо, не над хворобою, контроль над сприйняттям власним.
З прийняттям, власне, цієї хвороби, так. І дуже багато фідбеку від людей з вітиліго. Вони пишуть такі речі інколи, е, ну, просто ти розумієш, ти не можеш це кинути, тому що це їм потрібно. Вони дякують за, і за спільноту, і за інформацію, і за старання. Всі знають, що я це роблю, скажімо так, на, на, на соціальних засадах. Тому, тому це також дає сили не опустити руки, бо інколи думаєш, та такі це як валіза без ручки, і нести важко, і викинути жалко. Але, ну, треба...
Мені вже норм, так?
<laughs> але, але треба робити.
<laughs> Хай кожен іде своїм шляхом.
Кожен раз, коли хочеться валізу викинути, я згадую, про що пишуть люди з вітиліго, і, і ось оцей зворотній зв'язок, і, і розумієш, треба продовжувати. Тому е, обов'язково всі, у кого є питання, у кого є бажання зустрітись і отримати е, перевірену інформацію, запрошують до нас, долучайтеся до сторінок у соцмережах, так, і, і там буде вся інформація.
В соціальних мережах.
Що ж, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про аутоімунне захворювання вітиліго, про те, як бути інакшим і задоволеним своєю інакшістю. А також про івент до Всесвітнього дня вітиліго, який відбудеться в Києві десь на початку липня, шостого або тринадцятого липня.
Шосте або тринадцяте.
Е, ну, а, власне, завтра, двадцять п'ятого червня, Всесвітній день людей з вітиліго.
Так.
Тому йому присвячена сьогоднішня наша зустріч. Гостею студії була засновниця громадської організації «Спільнота вітиліго України «Інакші» Наталя Некипіла, розмову вела журналістка Ольга Зайцева.